Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. На годиннику шоста година доходить, на календарі двадцять дев'яте червня. А ми з Джеком вже у лісі. І в нас є маленький початок. Ось такий білячок. Ось він красунчик. Лісі менше більше виднося вже. Так що починаємо працювати. Сьогодні ми з обновою. У нас нова корзина. Прийшов нам такий подарунок. Ну, який подарунок? Ми собі замовили в інтернеті. Трошки побільшу корзину, бо позаминулого разу щось трошки нехватка такої маленької. Думав брати її на осінь, але вирішив взяти швидше. Ось. Обійшлася вона нам недорого, двісті сорок гривень. Разом з доставкою обійшлася триста десять, плюс доставка шістдесят гривень. О, триста десять гривень ось така корзина. Корзина велетенська. В ній ми вже поставили три сироїжки, один такий під'їджений білий грибок і ось такий. Ну все, дивимося, а ми йдемо збирати. Так, Джек, йдемо збирати, йдемо, пішли. Джек вже літає з патиками. А нам тут попадають ось такі гриби. Сьогодні вже трішки радісно починають лізти голубеньки. Вже попадає нам четверта чи п'ята сьогодні, направда. Дві я викинув, були червиві. Ця така молода може буде чистонька, йдемо далі. Ну тут мене чекав сюрприз. Іду тако попри дорогу, фоса. На фосі бачу лежить ось такий старий, старий козар, бачите? Я так підійшов до нього, липнути, що тут таке було. Підіймаю голову вверх, а там от що зазирає. Зараз він туди треба вилізти. Ой, йо-моє, іду з вами. Дивіться, що тут зазирає. Це тобі знахідка. Дивіться. Тут такий один. Там отакий другий. Бачите? А тут от такий третій. І ще маленький четвертий. М? Це треба такое, а?
А я ходив минулим разом сюди зазирав за ними. А їх не було. А сьогодні, якби не той козар, цей малий загнив. Якби не той козар, то ми би їх пропустили. Цей червивий. Хіба може шапка, зараз подивимося. Воно цей, цей так і такий же. Ой, це може все, гайки. Це гайки, нема нічого. Цей один нормальний. І цей може шапка буде. Але все одно нормальний сюрприз, правда, Джек? Клас, ні? Так, подумав я, що це козар. Але це не козар. Якась нова ніжка така у козаря. Шапка у білого, а він зі споду жовтий. Не знаю, що це таке є. А ну пишіть. Брати я це не буду. Але тому я замітив білого. Перед цим мені що попав козар. Такий гарний. Тому є ще один біляк. Ось такий файний. М? Такий красончик лісовий. Ось. Берем. І наступний білячок. Молодий. Ось такий. У лісі не дуже виднося. Сіро. Це все тому, що на дворі захмарено, збирається на дощ. Буквально вчора вечором падав і знову затягає. А нам попадає тут ось такий гриб. Називається у нас яєчник. Ось такий жовтий, класний грибок. Дуже смачний і саме те. І росте він тільки в цьому лісі. По інших лісах я щось його не гон тут надибати більше. І, звичайно, і цей гриб нам попадає. Ось він. Козар. Вже сьогодні попав нам третій. Ну, з одного я взяв шапку, одного викинув, а цього за один дивиться. Зразу не замітив. А там збоку десь хто зазирає від неї. Молодий білячок. О, такий молодесенький. Буквально пару сантиметрів від голубінки. І наступні два білячка. Ось такі.
Один. А другий, дивіться, як розлігся. Був тут кореню велетенський. Якщо мені вдасться цілого витягнути, це буде взагалі краса. Ого. Корень низько, не знаю, чи до нього хтось став. Ой, корень такий. Шапочка сі відбив, а шапочка червива. Ого, то може і гриб червивий. Корень теж червивий. Дурно його та шпортав. А, менше сто, йдем далі. Ну що, друзі, знайшов я перед цим одного. Тому поставив корзину біля нього. Зразу замітив другого. Пішов бігом по нього, бо я його не загубив. Ось тут такий білячок. Бачите, який? А недалечко тому зазирають ще два. Три. Бачу три. Ось. Один. Другий. І... А, є ще один. Ось. Такий людський. Ух. Помпулатик. Є ще один. Молоденький. Ось такий. І я замітив ще одного. Я замітив ще одного тому. Недалечко. Ось. Є ще один. Джек, ти не видів ні одного? Є ще один. Краса, так. Коротше, ці поки що лишаю тут. На купі. Йду до того зриву. Там лишив ще біля корзини. Потім підемо покрутимося ще. Краще подивимося. Джек, шукай гриби. Ось тут ще біля корзини. Ух ти, йо, кого я там бачу. Зараз перше цього зірву. Дивіться, який. Який. А там який. Ух ти. Ух ти, який. Подивіться, який. На-на-на. А це біляк. Ти десь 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 який. Привіт. <laughs> Я за тобою. Ти чекав на мене. Опа. Ух, а це нога. Що нога, то нога, подивіться, який довгий. Яка довжелезна ножище. О, це біляк. Порівняйте з тим. Бачите, який? О, краса. І відклав я цих в сторону. Переступив їх через патик. Ось там з того боку я знайшов. А тут є ще два.
Опана, цей так сидить міцно. Візьмемо перше цього. Оцього, ой, шапка відбилася. Нічого. Ось такий ще один. Тут ще був один малий, але він зіпрів. Ось. І наступна цікава знахідка нам попадає. Ось такий класний корчисько лисичок. Ось. Файний. Берем, берем. Так, а тут такі о. Ось. Так, і наступний тому. Прийшов такий водою, а тут ще така бочка. Ось. Такий о файний. Так. Ми тут не самі, я вижу, вижу. Тихо, не кусай мене, вижу. Там ще один. Опа. Дивіться, бочівка. Ух. Це грибок. Збоку ще один. Ора, тихо, бо людей багато тут. Ось таких два. Також ще один. Такий помпулатик. Ось. Бачу ще один. Ось ще один. Таких два. Ну що, докрутився я тут. І назбирав таку купу. Ну такого. Ну, десь десять, може більше. Чудових білих. Ну, таке непогана місцина, правда? Добре, йдемо далі. Я зараз я перечищу і йдемо на слідуюче місце. Почистили. Тепер це все легонько прикриваю листками. По-перше, зразу ховає місце, де ви їх знайшли. А по-друге, це все приростеться під листям і буде нове грибне місце. Ось. Йдемо далі. В корзині вже ось таку. Чудових білих грибів. Продовжуємо. Ну, цього я вже здалека замітив. Комарі Джека кусають. А тому такий, дивіться, який зазирає собі. Ух. Оце бочонок. Збоку ще малий.
Збоку малий такий помпулатий. Цей взагалі. Ох. Так легонько собі сидів під верхом, подивіться, це гриб. Це краса. О. Пішов вже трошки інший вид гриба. Він набагато кращий, ніж дубовий, бо він чистіший набагато. Ось такі два. Так, і буквально пару кроків. І ще один. Ось такий. Самі такі м'ячики. Такі кругленькі, помпулаті. Ну там що таке? А ні. Ось такий, йдемо далі. Так. Продовжуємо просуватися по лісі. І нам тут знову опять два сюрприза. Такі два. Ось. Один такий м'ячик. Бачите, який? Кругленький, помаленький. А там отакий ще зазирає, дивіться, який. Ух, це грибок. Подивіться на нього. О, це красавчик. Так, правда? Файний. Ось який. Аж Джек біжить до нього, хоче понюхати. Правда? На, понюхай, на. Понюхай. Файно, пахне. Ні. Пішов далі, знайшов ще двох малих. Ось. А недалечко є ще такий один. А це гриби. Це просто щось чимось. Настоящі білі. Товстими ногами. А там збоку ще один. <clears throat> Ще один такий. Ух, дивіться, який. Оце капець. Це об'єм ніжки. Опа. Оце краса. Тільки краса. Тут ще менші. Ось. Такі ще два. Добре, чистимо, йдемо далі.
Пішов я сьогодні далі по лісах. Що такий похід розвідка. Подивитися, що робиться в дальніх лісах. Пішов я далеко від дому, загріб. Тут на бучини. В бучинах немає нічого, перейшов, взагалі нуль. Пішов туди ще в одну дубину, мав таку думку, може там щось є. І там я прогадав, не було нічого. Так що вертаємося назад ближче туди біля села. Там білі якісь кидаються, сюди далі немає. І інтенсивність гриба, друзі, вже впала. Сьогодні дуже слабо і гриб росте вже полегонько. Ось понеділок я був на цим, на тому місці, де я вже збирав сьогодні. От, і за чотири дня гриб мало що підріс. Не було таких здорових, великих, самий молоденький. Так що перша хвиля, напевно, грибів закінчується. Треба буде чекати на другу хвилю, яка буде десь у липні. Підуть липневі білі гриби. Ну так що сьогодні така буде розвілочка. Ось такому ножу в корзині, пів кошика. Вертаємося ближче до села, попробуємо ще щось знайти. Ось тако по лісах, по дорогах, бачите? Калабані, капець. Кожен день падуть дощі. Кожен вечір дощ, дощ, дощ. Зранку все було позатягало, думав, що знов буде дощ, але якось хмари розійшлися. Робиться погода, але на вечір, напевно, знов буде дощ, бо парить. І наступний нам такий гриб. Такий товстий-товстий. Чуть як не білий. Але це такий козарисько грубий. Дивіться, який. Шапка яка. Чуть не білий гриб. Правда? Ще є менші. Ще є один. І є ще один. Ти так знайшов, ага, виджу, так. Виджу, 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 молодець, молодець, знайшов, знайшов. О, чемний, чемний, знайшов, я виджу, десь який файний. О, десь який файно знайшов. Ну, молодчина, добре, молодець, шукай ще. Ну, дивіться, а ми десь поставили. Є вже десь скільки. Ну, шукай ще. Грибочки любиш? Ну, люби так тушені гриби, товче. А голубінки жарені, то взагалі капець, ні. Смакота. <laughs> Ті далі, Джек там мені ще одного показав. Файно. На вигляд вони дуже класні, але цей коза дуже любить бути червивим. Ми зараз із вами його і перевіримо.
Ті я десь там поставив. Зараз. Ось візьмемо і разом його перевіримо. Чик. Бачите, червивий. Чик. Далі трошки чистіший. Може шапка вийде. О, шапка може буде наша. Не знаю, чого на ті, ці, іменно цей такий темний коза хробак любив, ще капець. Ось і полізли вже, друзі, ось ці гриби. А коли лізуть ці гриби, це є вже сигнал, що білі гриби будуть відходити. На деякий час ось молоді білі нас називають. Ось люди нас збирають, квасять, жарять, маринують, що лише не роблять. Ну я так і піду за ними, коли їх буде трошки більше. Назбираю собі на бочечку заквасити, люблю їх квашені.
Летів бігом через бучину, навіть не зазираю нікуди. Бо знаю, що ще грибів нема. А тут бас і зашпортився на одного. Хм. Один такий виліз якийсь.
Напевно, гриб, який пішов розвідати обстановку. Дивіться, який ще файний. Видки. <laughs> Ото красавань. Перший цього року у буках. Ще якийсь такий темний. Темну шапку, темну.
Таких я в буках ще не находив, принаймні. Мені так здається, бо я не пам'ятаю. Ну, красунчик, красунчик. Несподіваний сюрприз.
Що несподіванка, то несподіванка. Такого я не сподівався тут побачити.
І що ви думаєте? Знайшов я ще щось тут? Ага. Попав я на того одного, пішов крутитися, шукати. Вже пообходив тут таку добрячу територію. І більше ні одного. <laughs> Отак, на одного ся зашпортив. Дав азарту і все. І більше нуль. Отак. Ну що, не будемо тратити час, йдемо на дубовий ліс.
Така голубінка нам попадає. Візьмемо. Тут нам в траві попадає ще такий один грибок. Біля нього тут ще такий один. Вон Джек знову знайшов. От то Джек. От такий ще один. І такий ще один. І там я бачу ще один є.
Ще один, ще один. Ось такий най два. О. Будемо дивитися, може якийсь буде чистий. Така купа. Ще таких нам два гриба. Ось тут собі на горбику в мосі. І два. О! Козарика. Мої ще один. Дамо ще один. Опа. Такий. А тут такий нам попадає. Ось. Ковпачок. Маремух. Червивий трохи. Ну, шапка менш більш може чиста візьме. Ось, відбивні з нього супер. Тут ще збоку малий, вже нема що взяти. Ось такий на молодий козар попадає. Сьогодні вони вже трошки чистіші. Минулим разом були набагато храбакливіші. Сьогодні я вже трохи їх беру до корзини і другий рядишком. Попадаються вони теж не дуже густо. Не раз їх так, що просто ніби насіяв. Ну, цього року їх немає. Десь там пару, там пару, там пару. А тут біля граба нам попадає ось такий красунчик. Білий-білий грибок. Ось який. Опа. Ну, пані. Йдемо далі. Зайшов в таку траву. Замітив там козар. Такий. А там глипи від нього зазирає такий біляк, що біляк. Ось, дивіться, який красун. О, а такий. От такі два. Білий і коза. Краса. Так. Тепер, мабуть, йдемо робити пару днів перекурчик. В лісі, я так поняв, нема що робити тепер так часто. Підемо в неділю ще подивимося. Ну, мені здається, що зараз білі трішки притихнуть, бо лізуть білі. Ця хвиля закінчується. Треба десь тиждень-півтора, поки полізуть другі. Ну, хіба би щось вологи багато можуть полізти і швидше, хто його знає. Всяке може бути. Ну все. Будете грибів на сьогодні. Йдемо вже додому. Трохи назбирали. Маємо ось тако більше як пів корзини. Ну, таких чудових гарних білих грибочків. Попадали нам такі класні. Ну, такі аж варто потримати.
Синячки. Один. Там ще два старих. Ось.